Свій шістдесят сьомий день народження Берталон Товт відзначив у колі мукачівців. Привітати живу легенду міста прийшли і місцеві, і туристи.
Мне кажется, что я вообще его знаю вечно. Он всегда был.
Нет, так ми, ми народилися, він уже працював сажотрусом.
Я была, да. Я была маленькая, и, и мы его видели, и ой-ой-ой, загадываем желания, вспоминали, какие же желания, искали пуговицы.
Да, и он тут уже ходил.
В общем-то, на самом деле это с детства.
Он очень э, человек без, абсолютно контактный, абсолютно. Он уже привык, что он легенда.
По-украински.
Урочистою ходою з артистами та народними музиками гості й сам іменинник пройшли центром Мукачева. Співали, танцювали, а також розповідали історії і традиції, пов'язані з Берталоном. Наступна зупинка – пам'ятник сажотрусу. Тут коминарю співають на много літа і розповідають, чому і для чого треба потерти окрему частину скульптури.
Комінар – то людина, яка приносить сиренчу. Значить, дивіться, що хочу сказати. З самого початку, то, що я вже говорив, правда, терли пуговички, то кажуть на вдачу. Потім уже почали терти руку, Берті бачили бронзовому, то вже на здоров'я. А кота, кота почали гладити, то на любов. Кажуть, то для, для, для хорошої, для, для кохання. Ну і почали гладити ключі. Це вже є таке повір'я, що тим, кому дуже треба хату, квартиру, будь ласка, після того всього можна буде, можна буде е, доторкнутися до нашої міської живої легенди.
Сам сажотрус приємно вражений увагою. Каже, це був дуже гарний день народження. На його святкування Берталон прийшов одразу з роботи і отримав купу вражень.
А, дуже файно, дуже файно. Рад, то дуже рад, навіть не думав, паніко.
На завершення всіх гостей пригощали тортом, який теж назвали іменем іменинника. Тепер солодкий Берталон стане ще й кондитерською родзинкою міста.